Говорить Стрий. Доброго, вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні вашій увазі наша постійна рубрика «Ваше здоров'я». З двадцять четвертого по тридцяте квітня проходить Український тиждень імунізації. Він проводиться одночасно з Всесвітнім та Європейським тижнями імунізації. З цього приводу у нас в студії завідувач поліклінічним відділенням Стрийської міської дитячої лікарні Василь Кубаш.
Отож, як вже сказано, Український тиждень проводиться одночасно всесвітнім та європейським тижнями імунізації. Головна мета – це інформувати населення про вакцинацію як найбільш ефективний інструмент захисту від інфекційних хвороб та важливу умову збереження національної безпеки України. Інфекційні хвороби до цього часу є однією з основних причин інвалідності та смертності населення в усьому світі. Підвищення рівня інфекційної захворюваності пов'язане з негативними соціально-економічними змінами, міграцією населення, різноманітними економічними катаклізмами, а також появою нових нозологічних форм, таких як пташиний грип, пандемічний грип, спричинений вірусами Каліфорнія. Серед найпоширеніших інфекцій напруженою залишається ситуація з такими інфекційними хворобами, як дифтерія, вірусні гепатити, краснуха, кір, епідемічний паротит, гемофільна інфекція, кашлюк. Зокрема, краснуха та вірусний гепатит Б часто є причиною вроджених аномалій та вад розвитку. На жаль, рівень вакцинації дітей в Україні, за даними шістнадцятого року, далекий від рекомендованого Всесвітньої організації охорони здоров'я дев'яностовідсоткового. Лише спільними зусиллями громадськості, медиків та представників влади, які визна-, е, визнають цю проблему, Україна може досягти змін на краще. За результатами проведеного аналізу встановлено, що у дві тисячі шістнадцятому році первинним вакцинальним комплексом проти кашлюку, дифтерії, правця охоплено лише дев'ятнадцять цілих чотири відсотки запланованого контингенту. Тому стрімко зросла захворюваність на кашлюк на сорок чотири цілих тридцять дев'ять відсотків.
Зареєстровано двісті вісімдесят три випадки у дві тисячі шістнадцятому році, якщо у сто дев'яносто шість випадків було у дві тисячі п'ятнадцятому році. За словами головного позаштатного спеціаліста Департаменту нашого охорони здоров'я Львівської облдержадміністрації епідеміолога Наталії Іванченко, найвищий рівень захворюваності зареєстровано у Самбірському, Пустомитівському, Перемишлянському, Сколівському районах. Випадки захворювань реєструються як серед дітей, так і серед дорослих. Дорослі зі стертими формами можуть заражати невакцинованих дітей. І хочу сказати, що часто ми думаємо, звідки кашляють часто діти, все, ніби кажуть, і не було ніяких контактів. А це ми старші, коли недіагностовані стерті форми можуть бути причиною кашлюку. І в результаті цього часто є неправильне лікування, звертаються або самі лікуються в аптеки, беруть антибіотики, а кашель далі продовжується. Потім, коли на кінець вже попадають до лікаря, виявляється, що це все було марно, і потім треба лікувати печінку від тих непотрібних медикаментів. Зниження рівня охоплення профілактичними щепленнями закономірно та неухильно супроводжується підвищеною захворюваністю на імунокеровані інфекційні хвороби. Імунокеровані інфекційні хвороби – це ті, проти яких є вакцина. І у нас зараз в дитячій поліклініці є всі види вакцин, тому запрошуємо вас на вакцинацію не тільки е, тому, що зараз е, тиждень імунізації, а постійно ми працюємо з восьмої години ранку до двадцятої години вечора. Е, Звертайтеся до своїх дільничних лікарів і щепіть своїх дітей. Будьте е, уважними до своїх дітей, е, захищайте їх від інфекційних захворювань, які е, можуть бути попереджені вакцинацією. Зараз дуже м, е, модно, так, ну слово модно тут не дуже підходить, в інтернеті вичитувати якісь несусвітні речі про якісь шкідливі вакцини, вони вбивають нібито е, дітей там і таке все інше. Це все прояви гібридної війни проти нашої держави, проти нашої нації. І тому будьте розумні, звертайтеся до фахівців, а не те, що мама мамі радить в інтернеті на якихось там сумнівних російських сайтах, типу там підслухано в Стрию і ще інших, тому що це просто, ну, не личить стриянам орієнтуватися на коментарі якихось недалеких е, жіночок, які е, там щось рекомендують непрофесійно. Дякую за увагу. Будьте здорові ви і ваші діти.
Нагадаю, що в ефірі Стрий і сьогодні в нашій постійній рубриці «Ваше здоров'я» до Всеукраїнського тижня імунізації, який проходить цього року одночасно з Всесвітнім та Європейським тижнями імунізації, перед мікрофоном був завідувач поліклінічним відділенням Стрийської міської дитячої лікарні Василь Кубаш. І продовжуючи тему імунізації, ми запросили до нас у студію лікаря-епідеміолога відділення організації епідеміологічних досліджень Стрийського міськрайонного відділу Державної організації Львівський обласний лабораторний центр Міністерства охорони здоров'я України Наталію Яворів, для того, щоб поговорити, точніше дати відповіді на ті питання, які найбільше зустрічаються у наших радіослухачів з приводу імунізації. Отож, пані Наталю, ми раді вітати вас в міській студії радіомовлення «Голос Стрия». І до вас перше запитання. Чи потрібна вакцинація у разі дотримання високого рівня гігієни та санітарії?
Вакцини необхідні для зупинки інфекційних захворювань, недостатньо високого рівня гігієни, санітарії, доступу до чистої води та повноцінного харчування. Якщо не підтримувати оптимальні показники імунізації, хвороби, що попереджаються вакцинами, повернуться. Чимало інфекцій можуть поширюватись незалежно від ступеня нашої охайності. Прогалини у вакцинації можуть швидко призвести до спалахів захворювань, які вже стали рідкістю, наприклад, кашлюку, поліомієліту та кору.
Дякую. І найбільше, що турбує наших радіослухачів, про що сьогодні вже йшла частково мова, мова, дуже спірне питання, але спеціалісти однозначно на нього відповідають, а я хочу почути ще й від вас. Чи є вакцини безпечними?
Вакцини безпечні. Будь-яка ліцензована вакцина проходить декілька етапів випробувань, перше ніж схвалюється для використання та в подальшому регулярно перевіряється. У більшості випадків вакцина викликає незначну і тимчасову реакцію, наприклад, біль в руці або незначне підвищення температури. Серйозні побічні ефекти надзвичайно рідкісні та ретельно вистежуються і розслідуються. Набагато ймовірнішими є серйозні наслідки захворювань, які попереджаються вакцинами. Наприклад, поліомієліт може спричинити параліч, кір викликати енцефаліт і сліпоту, а деякі попереджувані вакцини, вакцинами інфекції можуть навіть призвести до летальних випадків. Хоча будь-які серйозні наслідки або смерть від вакцини є неспри... неприйнятними. Користь від імунізації значно перевищує ризики, адже без неї кількість хворіб та смертей буде збільшуватись.
І ще таке цікаве питання, деколи нам задають наші радіослухачі. Е, краще отримати імунітет в результаті вакцинації чи, чи хвороби, скажімо, перехворіла людина цією хворобою і має імунітет. Краще ризикнути так зробити, чи все-таки краще вакцинація? Ну і, звичайно, чим?
Вакцини взаємодіють з імунною системою, викликаючи імунну реакцію, подібну до імунної реакції на природну інфекцію. Проте вони не призводять до захворювань та не піддають вакциновану людину ризику потенційних ускладнень. Однак за отримання імунітету в результаті природної інфекції, можливо, доведеться заплатити розумовою відсталістю, викликаною гемофілі... гемофільним типом е, інфекції, вродженими дефектами внаслідок краснухи, раком печінки від вірусу гепатиту Б або смертю від кору.
Тобто однозначно краще отримати імунітет в результаті вакцинації. Однозначно і безперечно. І ще одне запитання. А скажімо, чи потрібно вакцинуватися від хвороб, які вже майже ліквідовані в країні?
Попри те, що деякі хвороби, яких можна запобігти за допомогою вакцин, стали рідкістю в багатьох країнах, збудники, які викликають їх, продовжують циркулювати в інших частинах світу. У сучасному взаємопов'язаному світі вони можуть перетинати кордони і заражати тих, хто не захищений. Так, наприклад, спалахи кору відбулися серед нещепленого населення в Австралії, Бельгії, Данії, Франції, Німеччини, Італії, Іспанії, Швейцарії та Великобританії, а також у Сполучених Штатах. Дві основні причини, чому потрібно вакцинуватись – це власна безпека та захист людей навколо нас. Успіх програми вакцинації залежить від готовності кожної людини співпрацювати заради загального блага. Ми не повинні покладатись на людей навколо нас, щоб зупинити поширення хвороби. Ми також маємо робити те, що від нас залежить.
Ну і ще одне таке запитання дуже важливе. Чи можна, скажімо, одночасно робити дитині декілька щеплень? Чи це не вплине на якість щеплень і на загальний стан здоров'я більше, ніж того допускає медицина?
Згідно з науковими даними, одночасне введення декількох, декількох вакцин не має несприятливих наслідків для імунної системи дитини. Діти щодня піддаються впливу декількох сотень чужорідних речовин, які викликають імунну реакцію. У результаті простого акту прийому їжі в тіло надходить антиген, а в порожнині рота і носа живуть численні бактерії. Дитина піддається впливу значно більшого числа антигенів в результаті застуди або ангіни, ніж від вакцин. Основними перевагами введення відразу декількох вакцин є скорочення числа відвідувань поліклініки, що заощаджує час і гроші, і зростання ймовірності того, що дітям будуть зроблені рекомендовані щеплення з дотриманням графіка.
Крім того, можливість проводити асоційовану вакцинацію, наприклад, проти кору, свинки і краснухи, означає скорочення числа ін'єкцій і, відповідно, менше болю та дискомфорту для дитини.
Ще одне дуже суперечливе питання, навколо якого ведуться дискусії, зокрема в інтернеті, це питання, чи потрібно вакцинуватися від грипу. Тут, будь ласка, думка спеціаліста.
Грип – це серйозне захворювання, яке щорічно забирає три тисячі – п'ять тисяч людських життів у всьому світі. Вагітні жінки, діти молодшого віку, особи похилого віку зі слабким здоров'ям і будь-яка людина з будь-якою патологією, наприклад, астмою або хворобою серця, піддається більшому ризику тяжкої інфекції і смерті. Додатковим позитивним ефектом вакцинації вагітних жінок є захист новонароджених. В даний час не існує вакцини для немовлят, які не досягли шести місяців. Вакцинація забезпечує імунітет проти трьох найбільш поширених штамів, що циркулюють в будь-який даний сезон. Це найкращий спосіб скоротити шанс захворіти важким грипом або заразити ним інших людей. Уникнути грипу означає уникнути додаткових медичних витрат і втрат доходів у результаті пропущених днів роботи або навчання.
І ще одне до вас запитання, воно фактично перегукується з тим запитанням, яке я вам вже задавала, про шкідливість вакцинації, ви на нього відповіли однозначно ні. Але тут ще деякі дуже такі люди, які дуже вже цікавляться цим питанням, задають деколи запитання, от, чи консерванти, які містяться у вакцинах, чи вони не шкідливі організму?
Тіомерсал є органічною речовиною, що містить ртуть, яку додають деякі вакцини у, у якості консерванту. Це найпоширеніший консервант, який використовується для вакцин, що постачають у флаконах на кілька доз. Не існує доказів ризику для здоров'я тієї кількості тіомерсалу, яка використовується в вакцинах.
Ну і ще одне запитання, чи існує зв'язок між вакцинацією та аутизмом? Це таке досить специфічне запитання, думка спеціаліста, власне, інформація від спеціаліста.
Дослідження тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, де містилося занепокоєння з приводу можливого зв'язку між вакциною та проти кору свинки краснухи і аутизмом, згодом було відкла-, відкликане журналом, який його публікував, через серйозні недоліки та невиправдану інформацію. На жаль, публікація породила паніку, що спричинило скорочення показників імунізації та наступні спалахи цих хвороб. Не існує даних, що підтверджують наявність зв'язку між вакциною і аутизмом або аутистичним порушенням.
Отже, підсумовуючи нашу розмову, вакцинуватися необхідно, бо це, зрештою, здоров'я нації.
Ваше здоров'я в ваших руках.
Дякую, а нашим радіослухачам нагадаю, що сьогодні до Всеукраїнського тижня імунізації, який цього року співпав з Всесвітнім та Європейським тижнем імунізації, у нас в студії відповідала на ваші запитання лікар-епідеміолог відділення організації епідеміологічних досліджень Стрийського міськрайонного відділу Львівського обласного лабораторного центру Міністерства охорони здоров'я України Наталія Яворів. Нагадаю, що в ефірі «Стрий». Ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Сьогодні в ефірі наша постійна рубрика «Ваше здоров'я». І зараз ще одна актуальна тема. Як відомо, з першого квітня цього року запрацювала програма відшкодування з державного бюджету вартості ліків для хворих на серцево-судинні захворювання, бронхіальну астму та цукровий діабет другого типу. Департамент охорони здоров'я Львівської обласної державної адміністрації інформує про цю урядову програму «Доступні ліки» і дає ряд роз'яснень з цього приводу. Якщо у вас серцево-судинні захворювання, діабет другого типу, бронхіальна астма, важливо, щоб ви розпочали лікування. Ви зможете отримати ліки безкоштовно або з незначною доплатою в аптеці за рецептом лікаря. У програму увійшли саме ці хвороби, оскільки вони найбільше впливають на показники смертності населення або суттєво знижують якість життя пацієнта та ефективно лікуються на амбулаторному рівні. Отож, що потрібно зробити для того, щоб скористатися цією програмою? В першу чергу звернутися до лікаря за місцем вашого проживання. По-друге, отримати від лікаря детальне роз'яснення і рецепт на ліки. Ну і, звичайно, третій крок – прийти в аптеку з позначкою «Доступні ліки». Наразі таких аптек у Стрию діє вже сім. Ще три планується також зробити аптеками, де можна скористатися програмою «Доступні ліки». Аптеки на добровільних умовах підписують договір з місцевими органами влади та стають учасниками програми. І ще один крок – це зробити усвідомлений вибір, отримати ліки безкоштовно чи з незначною доплатою, і вже тоді розпочати лікування. Нині ми озвучимо діючу речовину ліків, які входять до програми реімбурсації. Отож, серцево-судинні захворювання: аміодарон, амлодипін, атенолол, верапаміл, гідрохлортіазид, спіронолактон, фуросемід, дигоксин, еналаприл, ізосорбіду динітрат, карведілол, клопідогрель, метопролол, нітрогліцерин, симвастатин, бісопролол. Бронхіальна астма, беклометазон, будесонід, сальбутамол, діабет другого типу, метформін, гліклазид. Що робити, якщо в аптеці закінчилися безкоштовні ліки або ті, які відшкодовуються? Пацієнт може зачекати, поки ліки надійдуть в аптеку. Пацієнт може звернутися в іншу аптеку, або пацієнт може обрати іншу торгову марку та доплатити різницю. Які ліки пацієнт може отримати безкоштовно, а за які потрібно доплачувати? Держава компенсує вартість найдешевшого лікарського засобу, про який подано заявку на участь у програмі «Доступні ліки». Тобто такий препарат пацієнт матиме змогу отримати безкоштовно. Дорожчий препарат, ціна на який не перевищує граничну референтну, пацієнт може отримати, доплативши різницю між мінімальною ціною та роздрібною ціною обраного препарату. Ліки, ціна на які перевищує референтну ціну в п'яти сусідніх країнах, не підпадають під програму відшкодування. Чи може пацієнт отримати безкоштовні ліки без рецепту? Якщо пацієнт бажає придбати випробувані ним ліки, не маючи рецепту від свого лікаря, він може це зробити у будь-якій аптеці, проте у такому випадку аптека не матиме підстав для того, щоб відпустити даний лікарський засіб безкоштовно або зі знижкою. Які вимоги до аптеки учасника програми? У кожному аптечному закладі, що бере участь в урядовій програмі «Доступні ліки», обов'язково має бути наявний найдешевший препарат та перелік цін відшкодування. Це була офіційна інформація Департаменту охорони здоров'я Львівської облдержадміністрації про урядову програму «Доступні ліки». Продовжуючи цю тему, в одній з наших найближчих радіопередач ми запросимо до розмови спеціалістів нашого міста. А нашим радіослухачам хочемо додати, що дана інформація опублікована у місцевому часописі «Гомін волі» за вівторок, двадцять п'яте квітня, на третій сторінці. Нагадаю, що в ефірі «Стрий» ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Як завжди, на її завершення вашій увазі оголошення і реклама.
Наша реклама. Діагностика зору у вашому місті. Центр відновлення зору Анатолія Сови у нашому місті в міському будинку культури по вулиці Соломії Крушельницької, вісімнадцять буде приймати бажаючих, які записані за попередніми заявками. Телефони для подачі заявок нуль шістдесят шість триста п'ятдесят три двадцять три вісімдесят один, нуль шістдесят шість триста п'ятдесят три двадцять три вісімдесят один, нуль дев'яносто сім триста п'ятдесят сім п'ятдесят вісім, нуль дев'яносто сім триста п'ятдесят сім п'ятдесят вісім. Діагностика зору у нашому місті. Центр відновлення зору Анатолія Сови. Попередній запис, а прийом у Стрийському міському будинку культури по вулиці Соломії Крушельницької, вісімнадцять, завтра, у п'ятницю, двадцять восьмого квітня. Діагностика зору у нашому місті. Центр відновлення зору Анатолія Сови. Це була реклама на Стрийському міському радіомовленні «Голос Стрия». А наш час в ефірі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до завтра. В міській студії радіомовлення «Голос Стрия» для вас працювала радіожурналіст Галина Данильців. На все вам добре, успіхів, оптимізму і міцного здоров'я!